На Майдані Незалежності у Києві продовжуються мітинги прибічників євроінтеграції. Вранці мітингарі знову зібрались біля будівлі Кабінету міністрів і знову їх відтиснили спецпризначенці. А вони застосували сльозогінний газ. Як розгорталися події, дивіться далі.
Все починалося мирно. Люди почали з'являтися під будинком уряду з 8-ї ранку. Спочатку десятки, потім сотні. Прохолодний дощ мітингарів не злякав. Грілися як могли.
Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче, той москаль!
Дехто сюди прийшов після ночі у наметі на Європейській площі. Серед них Михайло.
Я проти повернення в Росію в цей Радянський Союз, який був обколотий колючим дротом. Я за націю серед націй вільних в Європі.
Довго будете стояти?
До кінця.
У всіх цих автобусах, яких біля Кабміну на один десяток спецпризначенці, здається, центр Києва такої кількості бійців «Беркуту» ще не бачив. В бусах міліціонери відсиджувалися недовго. За мить побігли відтісняти пікетувальників від урядової будівлі. Обидві сторони застосували газ. Сльозогінна атака тривала хвилин 5. Пікет відступив чи не на проїжджу частину Грушевського. Лише тоді до активістів приєдналися опозиційні лідери.
І недемократична. Проти всіх посадовців, які розганяють мирні мітинги, які знищують Україну і українське правосуддя. Ми закликаємо ввести санкції Європейським Союзом та Сполученими Штатами Америки. Вони розуміють тільки таку мову.
Вдень пристрасті вщухли. Мітингарі розійшлися Києва. На Майдані Незалежності людей небагато. Студенткам Могилянської академії не до науки. Не знають, як розірватися між двома євромайданами і дуже хочуть діяти активніше.
Ми плануємо організувати попереджувальний студентський страйк, зокрема в середу. Ми закликаємо, аби з 12 до 14 всі студенти вийшли зі своїх корпусів, покинули пари, стали до входу зі своїх вишів з символікою ЄС.
На Європейській площі порожня сцена, а з екранів транслюється запис учорашнього мітингу. Наплив людей в євротаборах очікують з 6-ї вечора. Ігор Кривов, Сергій Мороз, Ірина Армалійська та Леонід Попович. Інформаційна програма «События».